Доброго ранку, діточки. Ах, метелик, подивіться. Ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка, прихороший. Метелик шукає своїх друзів, але не може їх знайти. Як ви гадаєте, хто його друзі? Інші метелики, бджілка, коник, оса, жук-сонечко. Як назвати всіх друзів метелика одним словом? Комахи. На вулиці стало холодно, і вони поховалися. Щоб метелик не сумував, ми розвеселим його. Наші ручки перетворяться в метеликів.
Над полями, над садами я швиденько пролітаю, і легенький вітерець мої крилечка гойдає, і летіти моїм крилам він допомагає.
Метелику сподобалася ваша гра. Він хоче з вами потоваришувати, розповісти про своїх друзів. Метелики полюбляють сідати на різні квіти і збирати солодкий нектар. Зробимо дихальну вправу «Запашна квітка». Глибоко вдихнути через ніс і повільно видихнути через рот. А зараз візьміть люстерко та зробимо артикуляційну вправу. Перша вправа – велика квітка. Широко відкрити рот. Друга вправа – маленька квітка. Губи трубочкою. Наступна вправа – довга квітка. Відкрити рот, розтягнути його, як бублик. Метелики – це мов би квіти, що відірвалися і полетіли. Дівчинка побачила, що метелик полетів. Вона уявила, що це гарна квітка. Вона дуже здивувалась і голосно сказала «О!». Ми теж здивувалися і голосно сказали «О!». Ми всі вимовили звук О. Подивіться на мій рот. Як я вимовляю звук О. Я відкриваю рот, язик лежить спокійно, не заважає співати звук О. Подивіться на фотографію Оленки. Вона теж вимовляє звук О.
Вона теж відкрила рот, а рот схожий на бублик. Тепер ви подивіться в люстерко на свій ротик і теж вимовляйте звук О. Уявіть, що у вас в руках ниточка. Голосно всі разом вимовляємо звук О і розтягуємо ниточку. Ниточка довга чи коротка? Так, довга. Намотаємо ниточку на клубочок. О. Дівчинка дивується. О, звук О теж житиме в будиночку з червоним дахом. Біля будиночка лежить клубочок. Як ви гадаєте, чому? Так, щоб ми пам'ятали, що тут живуть звуки, які можна співати і тягнути ниточку. Цю картинку зі звуком О ми теж поселимо у будиночок. А зараз час трішечки відпочити.
Станемо дружно танцювати, треба спочатку рівно стати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Ніжками туп-туп, по колінцям ступ-ступ, вгору всі стрип-стрип, ручками дриг-дриг. Щоб всім нам гарно танцювати, рухи слід швидко запам'ятати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Головою тік-так, хвостиком ось так. Ручку вліво, ручку вправо. Гарно ми затанцювали.
У метелика є картинки із зображенням його друзів. Назвемо їх муха, джміль, оса, жук. Ми грали з метеликом. Пограємо з іншими комахами. Уявіть, що ми побачили велику муху. Давайте здивуємось.
Уявіть, що ми побачили великого джмеля. Давайте злякаємось. О! Уявіть, що хлопчика вкусила оса. Як йому боляче? О! Діти, подивіться, хто тут намальован? Так, тут є дідусь, бабуся, хлопчик, олені. Тепер послухайте віршик. В окулярах дід читає, бабця огірки збирає, хлопчик очерет несе, олень оленя пасе. Діти, у чому читає дід? В окулярах. Що збирає бабуся? Огірки. Що несе хлопчик? Очерет. Хто кого пасе? Олень оленя. Діти, назвіть слова, в яких почули звук О. Окуляри, огірки, очерет, олень, оленя. Подякуємо метеликові за цікаві ігри і попрощаємось з ним до весни. Йому теж прийшов час ховатися, бо стало холодно. Діти, чи сподобалося вам грати з метеликом? З яким звуком ми познайомилися? Де оселився звук О? А які слова зі звуком О ви запам'ятали? Молодці, діти! Гарно попрацювали. До побачення! До нових зустрічей!